One, two, three, four.
Всім привіт! Ви на каналі Nazik Show. Сьогодні ми будемо ліпити пінгвіна з пластиліну. Для початку нам потрібно шматок чорного пластиліну. З нього ми зліпимо голову. Готово. Далі тіло пінгвіна, яке схоже на овал. Ліпимо. Воно має бути не дуже товсте, а трішки худеньке. Так, готово. Далі нам потрібно білий пластилін. З нього ми виліплюємо таке невеличке півколо. Це буде живіт нашого пінгвінчика. Зайві шматки відліплюємо. Далі приложуємо. Зайве відриваємо, але обережно. І вирівнюємо для краси. Готово. Далі прикріплюємо голову пінгвінчику і дуже добре зліплюємо її з тілом. Ось так. Далі зліпимо руки. Теж беремо чорний пластилін та ліпимо. Вони мають бути не товсті і довгі. Одна готова. Ліпимо друге. Друге теж готове. Далі приліплюємо його.
Більшу частину руки приліплюємо назад, ось таким чином, для того, щоб спереду було гарніше. І вирівнюємо ось так пальцями або різними інструментами. Ось так. Далі треба зліпити очі. Для цього беремо трішки білого пластиліну, робимо маленький овал. Ось такий має бути невеличкий овальчик. Його ми приліплюємо ось сюди, пінгвіну. Далі робимо такий же самий. Теж ліпимо ось сюди. Якщо вони дуже великі, можна зменшити їх розмір, як в моєму випадку, щоб вони вийшли трішки менші. Ось так. І це теж. Давайте зменшимо трішки. Його ми прибираємо і зліплюємо ще менше. Ось таким чином, ось сюди. Готово. Далі треба зробити маленькі ось такі цяточки. Це буде око нашого пінгвінчика. Ми його обережно ось так прикріплюємо і вдавлюємо. Далі друге. Прикріплюємо і вдавлюємо. Готово. Далі будемо робити дзьоб з оранжевого пластиліну. Беремо небагато, щоб він не був дуже великий. І робимо ось таку ніби морквинку, але по бокам, якщо отак, його трішечки отак розліплюємо, щоб вийшло ось так, як конус. Далі беремо нашого пінгвінчика і трішки нижче від очей прикріпляємо. Якщо голова трішечки не держиться, то її ми ось так Не сильно вдавлюємо. Ось так. Далі нам потрібно зробити з оранжевого пластиліну лапи. Їх ми робимо як блинчик, але товстий. Ось так. Спочатку розкатуємо блинчик, а потім на нього ще один невеличкий ложимо. У нас має вийти ось так. Далі робимо другий, точно так само. Готово. І наверх нього ще невеличкий блинчик для того, щоб вони були повніші та держали нашого пінгвінчика, і він не падав. Ось так. Готово. Далі беремо ніж будь-який і обережненько робимо ось такі надрізи. Це будуть як пальчики нашого пінгвінчика. Ви можете їх робити будь-як та будь-якого розміру. Ось так. Ось такі надрізи. Далі беремо пінгвінчика і прикріплюємо їх по діагоналі ось таким чином вниз. Другий точно так само по діагоналі внизу. У нас має вийти ось так. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!